Всім привіт! Так, сьогодні новий деньочок. Йду до курочок вправлятися. Ось всі мене зустрічають. Вже і курчатка от гуляють, і курочки всі разом. Вчора випустила півня. Ой, ти такий. І не загнала його. Зараз подивлюся, що він тут робить. Чого ти не виходиш до курей на вулицю? Га? Ну, ти глянь на нього. А ти що тут зайшла? Так. Що у нас новенького? Зараз зайду. Так, півень вийшов, добре. Курчатка ось тут ще два не виходять. Прибила ось такі от штучки, короткі вийшли. Нічого, це такий резиновий коврик для ванних кімнат, ну, доріжка така, ну, маленька. Я взяла два, розрізала пополам і зверху на два гвоздики ось так прибила. Це щоб коли яйця падали, не бились, бо от з цього боку, о, розбилось яйце. Бачите, мокре. З'їла яйце, да? Угу. Якась куриця несеться. Ой. І не може ось воно там в неї впало. Чи що? А, ось воно. Тю ти, господі. Ну що це таке? Це перша куриця, яка почала нестись. Ні, ну слава Богу, не з'їла. Воно просто у неї скаралупа тонка. Вона вже несе такі, от бачите, крупні яйця, вже не мілкі. Ось ця курочка. Так, виходить, що всі молодки несуть ось такі. Це ще тепленьке. Це вчорашнє, напевно. Так, молодки несуть ще ось такі маленькі, бачите, різниця. От. А одна, сама перша, яка почала нести з аборигенів, несе ось уже такі крупненькі. Так, це пластмасове. Ось іще два яєчка. Тут теж пластмасове. Так, вже виходить сьогодні 5. Ну, вчора було 7. 5. Ой. Так, маран. О, ще одне. 7, теж 7. Вже 7 яєць на день буває. Маран несеться десь 2 дня несеться, 3 дня відпочиває, десь так. Це абориген, яку я з дачі привезла, курочка, якій вже, ну, півтора, напевно, роки, ось такі яйця несе. Це молоденька абориген, яка перша почала нестися, але щось в неї треба попрацювати з каралупою, хоча ракушка все тут у них є. А ось такі яйця молодок.
Ось. Ну, ось якось так. Тобто ось такі яєчка потім будуть ось такими здоровенькими. Гарненькими. А зараз майже як китайська шовкова яйця розміром. Ось отакі гарні <clears throat> вже в нас врожаї тут. Так, але треба щось придумати ще, щоб не билися яйця. Треба сюди якісь більш товстенькі такі коврики. Солому вже я прибрала, бачите, а воно б'ється. У мене на дачі такі товсті, я купила килим для, ну, на підлогу, коли заходиш в будинок такий, сірий, такий товстий, він такий з рисунком, з малюнком. От, і він більш товстий. От, напевно, сюди теж такий, ці не підходять, тоненькі дуже. От, і тоді яйця не б'ються. Так, а що це за кров? В когось тут, ой, не поняла. Треба подивитися. Так, і ось кров. Так, а що це таке в мене тут? У кого травма? Кого треба спасати? Щас Коко, ти що, нестися хочеш? Вже ж знеслися всі. Так, забираємо яйця. Так, я, напевно, знайшла кров. Усьо на голові. Та ну тихо, це курчатко молоденьке. Може, його хтось клюнув, не знаю. Так, добре. Так, півень вийшов, вже добре. Так, виходьте звідси. Стоять вони тут. Так, зараз ще подивлюсь. Капусту вони мені всю. <laughs> Так кричить смішно. Всю іспаскудили. Оце півник молоденький. <laughs> Такі вони ручні ці курочки, оці останнього виводку. Вообще ручні-ручні. Так, що, Петруха, на сьогодні дощик трошки. От, капусту кале поклювали страшне. Все, капусти нема. Ну, сама гарна така була. <laughs> Все сожрали. Надо її якось відгоражувати. Воно, все пошманали капусту. Так, тут пошманали. О, цю треба з'їсти, бо пропаде. Так, і цю. О, ця вже теж пропадає. Так, все. А зараз обираю в інтернеті агротканину. Зняла з півгороду. Тут зняла повністю і з цього боку агротканину зняла, бо вона вже ось дуже потріпалася. Їй більше, мабуть, 5 років вона пролежала. Не знаю, яка тут була плотність, напевно, десь сотка. От, але дуже дорога. Я вирішила взяти не сотку в цьому разі, а 85 міліграм. От, чи грам.
85. Да, це, напевно, сотка. Цю я залишу, усі три листи під виноградом. Вони ще прослужать. От, а з іншого боку застелю 85 грамів. От. Мені тут треба десь не менше 100 метрів. Тобто два рулона по 50, метр 60, 50 метрів. 85. Це вийде близько 3000 гривень. От, і замовлю ще зелену, плотну 110 на метр. 110 плотність, метр на 50. Це для того, щоб отут застілити красивенько так. Винограднику там все, щоб я туди не лазила. Застілю, вирівняю і, напевно, або кору положу, і ось тут теж зелену візьму плотну, гарну таку, щоб надовго хватило. Ось. Так, тут треба прибрати цю ялинку. Ми прибрали одну вишеньку, залишилася друга. Вишні будемо прибирати, бо вони дуже старі і коріння йде під сливну яму, під будинок. Ну, це не потрібно. От. Ну, ще не повністю прибрали, але... Ой, не буду виходити. Там машини їздять. Так, ти чого за мною сюди прийшла? Ну, пішли назад. Так, дощик почався. А що тут грибочкам? Холодно, грибочки не ростуть. Так, холодно, ховайтеся. Що ви стоїте тут? Ховайтеся, якщо холодно. Стоять вони. Вітер такий холодний. Заходьте, заходьте. Горобці, ви що, мене не бачите чи що? Я взагалі-то тут. <laughs> Ой, смішні. Так. Ну, окрім як ото курчатки на голові, крові більше ніде не бачу я. <laughs> Хто його туди клюнув? <laughs> Все, заходьте, заходьте. Сьогодні поїдемо ще на дачу. Дуже багато було справ, планів, але почався дощ. От, хотіли обрізати дерево на дачі, але, напевно, не вийде.
Тому хоча б з'їздимо поприбиратися в курочок, бо я дуже давно там не була. А чоловік, коли їздить, він не прибирає у яйцезборниках, там треба все почистити. От відвеземо мішок стружки, поміняю підстилку, йодокліном потрушу там все везде. То щоб було в них гарненько, чистенько, особливо після дощику, щоб їм було там зручно. Тому з'їжджу сьогодні перевірю. Сьогодні субота, бо потім часу не буде. Ти, пінопластка єска, сожрала вже пів стіни. <laughs> І тут уже все обгризають. Що за кури? Ну, що ще показувати? Більше нема чого, на дачі покажу далі.
Несу рижика. Ні.
Красивая такая. Что, Рыжий? Иди познакомься. Девочка какая хорошая. Иди познакомься. Иди познакомься, какая девочка у тебя тут хорошая. Пойдешь, посмотри, она ручная, я ее глажу. Иди сюда. А ну я ее возьму в руки. Ой, да, она хорошенькая так. Рыжулька, иди посмотри. Иди, иди посмотри. Ну, иди знакомься. Иди, чи не? Иди познакомься, скажи, та ну вас. Да, лопухи надо ее вычесать. Ну все вже, да, він не так сильно. Принеси ще корма, Максим. Не надо. Дивіться, хто нам вольєр. Оце чорна кісічка, на яку наш рижий постійно тут з вікон стрибає, пригає. Вона хороша, голодна кіська. Ну, рижого занесли, бо він тут шипів на неї так, що <laughs> страшне. Вроді кошечка. Ти тут мишек ловиш, горобчиків, да, в вольєрі? Чи ти тут жить зібралася? Що ти тут сиділа? Красавичка.
Голодна.
Голодна. Надо її вичухати, якщо вона нічия.
Нам мишеловка треба, бо наш рижий це така домашня тваринка. Ой, вряд ли він буде мишек ловити. Ой. Ось ті ось. Та ні, це чиєсь. Хорошенька. Ну, я раніше її не бачила, цю кошечку. Тут ніколи. От скільки вже рік, да, ми ходимо. Воно рижий як нявка. А ну піди забери рижика. Піди забери, хай сюди прийде. Ну, что это такое? Что это такое? Ты кошечка. Ой, ты боссы подружились. Не дуже ми подружились. <laughs> Ти що, кошки ніколи не бачив? <laughs> Да. Приїхали на дачу, кисюльки вже нас чекають, зараз нагодуємо. Курочки вже зустрічають. Води повно, повний басейн. Води добре. Надо було листя прибирати, бо намочилося. Думала, курочкам буду підстеляти. Привіт, дівчулі! Зараз іду до вас. <laughs> Так. Привіт! Я вас так давно не бачила. Вже більше місяця до вас не приїжджала. Що у вас тут? Так, що у вас тут? Що у вас тут? Криса не риє у вас тут? Ага, вирила криса. Гляньте, ще є. Криски є. Ось нора, воно нора. Це ж надо. І воно нора. Зараз я запіню, накидаю отрути. Води нема, треба налить воду поміняти. Так, добре. У курей повний треш. Воно мокро, грязно. Ну, то есть, що значить, що мене не було давно? Ти квочка? О, крисині какашки. Якась криса лазе. Боже, яєць нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опять шесть, сім. Шесть, сім. Сім яєць всього-навсього. Все, опять кучу надо отрути розкласти везде. Не, ну це вообще, а. Де вона може та криса лазить? Зараз подивимось скрізь. Давай, виводь своїх дівчат, погуляйте на вулиці, поки я вам тут приберу. О, яйце воно валяється. Блін, я думала, тут штук 20 яєць буде. На тобі. Нема яєць. Дуже довго не було, 5 днів не було мене. За 5 днів це було не менше тут, мабуть, 30 штук повинно бути. Так, ну ладно, убираюсь.
Так, давайте я вам тут відкрию. Під квочкою виявилось дуже багато, <laughs> багато яєць там. Он, ну не багато, ну штук 5 є. Так, іди погуляй. Давай отсюда, мені квочка не надо. Ой, ой, біжить, біжить. <laughs> Так. А ну кіпіш устроїли тут мені. Да. Що таке? Що таке? Що таке? Ой. Так, це у нас що тут? Непонятно. Сломали поїлку. Що ви тут робили, непонятно. Так, ну все, вбирати мені тут дуже багато. В общем, показую до, потім покажу після. Уборочка. Півні себе гарно почувають тут, мої аміраукана. Ось один, там он другий хазяїн. Дуже добре. Привіт, кисюська. Так, все, чоловік трошки по деревам пішов обрізати. Ой, що ж з крисами робити, я не знаю. Так, ну добре. Ціни на яйця подешевіли. От. Ви як з голодного краю, вас там не випускають з того боку, чи що? Ось так я почистила одну кімнатку, зараз другу. Чищу я ось таким будівельним шпателем. От, він дуже гострий. І в мене тут лінолеум. Ну, по-другому ніяк. Це дуже важко. Можна совком, можливо, якимось, не знаю. І ось так воно чиститься. Ну, раз в неділю, якщо робити, то не нормально. А зараз вже більше місяця не чистилась, то складнувато. Може, зараз візьму совочок. Фух. Ну, в общем, ось так чистимо. Вже третє відро. Дивіться, криса навіть собачу какашку приперла. Це я знайшла яйцезборники. Ой. Так, все я зробила, все попорала. Дивіться, скільки наносила листя. Дуже гарно, що воно на агротканині. От. Тепер у них не буде тут Чвякалки, грязюки, буде чистенько. Так, і показую після ось. Чистенько все, гарбузика їм привезли. Тут чистенько все. Водичку обов'язково всередині тримаємо, щоб не замерзала, вдруг, якщо буде холодно. Так, це ще я їм зварила відходи зі столу. Зараз їм дам, щоб загнати, я їм дам, якраз вони всі забіжать, бо вже треба йти. Щось оцей півник мені не подобається. З тобою все добре? Га? Ти отрути не наївся? Щось з ним. Всі гуляють, один він тут сидить. Не знаю. Так, квочка, молодець. Сиди, сиди. Так, отрути скрізь наносили, де тільки можна було. Водички принесли, бо півбочки в мене пішло на заміну води. Все помила. Фух, так. Зараз позамітаю. Ось тут треба теж замести. Це я брала сотку. Це теж сотка, дуже плотна, гарна. От вже четвертий рік, напевно, в мене. Так. Взяли чурочок на розтопку, нарізали. Ось. А що ще я хотіла? От сливу ще треба обрізати гарно, черешню обрізати. Це потрошку. Тут треба на агротканину застелити, щоб не було в мене тут бардака такого. Ось тут треба було ще листя зібрати з агротканини. От дуже класно. Оцей пирій, бачите, він не буде так заростати, якщо є агротканина. Ось як на полунички. Позамітав і чистенько. Це я зібрала листя. От, ну і все. Все добре. 13 яєць. 13 яєць, хоча повинно бути більше 30. От, ну, будемо надіятися, що ми спіймаємо всіх крис нарешті, і все буде в нас добре. Так. Все. Тут зацементувала, отрути туди насипала, цемент чоловік з щебенкою зробив. Все, зараз будемо заганяти. Ось так. Яйця ось. Вони гарнюнькі. Он, гарнюнькі. Ну все. На цьому відео завершую. Вже показувати поки ні, нема чого. От, листя багато, але курочкам потроху. Повернулися вже додому. Ось тільки роботи зробила на дачі. Так гарно в них там тепер чистенько. От. У нас у курочок теж все гарно. Ну, спина вже майже гола. Півень 2 дні всього з ними побув на вулиці. Загнала півня, воно їсть.
<laughs> Хай сидить поки там. Все добре, все класно. Яєць, виходить, 13 було на дачі і 7 тут на будинку. Ну, добре. Ось такі справи в нас. Сьогодні про курочок більше. Прибирання і так далі. От. Йшла з дачі, так, це треба зварити курям. І забрала ось таку кормушку, годівничку. От, повісимо тут перед камерою, відеокамерою, будемо дивитися на пташок. От, а також взяла отакі череночки ще трояндочки рожевої, така мілка-мілка, вона дуже гарна, красива така трояндочка. Треба її зараз в землю і чимось накрити баклажкою, хай укорінюється ще тут на будинку. Хоча одна в мене вже укорінилася. Одну я вже зробила. Так. Ну і все. Всім пока-пока. Любі друзі. Так, ідіть спать вже. Ідіть спать вже, темно вже. Ось такі справи сьогодні були у нас. Прибирання у курочок.